Від мрії до подіуму. Прикарпатка Ореста розпочала модельну кар'єру у тридцять чотири роки. За рік у цій сфері встигла продефілювати на подіумах Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини, Франції, Грузії. Про нелегкий шлях коломиянки до мрії та віру у себе наш наступний матеріал.
Мрії не мають термінів придатності, ствердно каже тридцятип'ятирічна Ореста з Коломиї, яка зараз мешкає у Німеччині. В дитинстві вона мріяла про світло софітів, глядацькі овації та розкішні сукні від відомих модельєрів. Але життя склалося інакше. Навчання, робота, буденні турботи. Модельна кар'єра здавалася недосяжною мрією. Вимушений переїзд за кордон став водночас і викликом, і шансом. Тут потрапила до міжнародного жіночого клубу, і вже звідси почалися перші фотосесії та кастинги, а за ними й пропозиції спробувати себе у модельному бізнесі. Трохи часу і Ореста, за фахом офіціантка та майстриня манікюру, дефілює на подіумі у Стамбулі та презентує вбрання українського дизайнера.
Представляти на подіумі свою країну дуже круто. Гріє душу. Одівши одяг від дизайнера, я повинна його оживити. Це має бути смачно, подано. Знаєте, як подають страву в ресторані? Наприклад, салат олів'є. Можна просто ложкою накидати, а можна гарно викласти це, прикрасити. І воно зовсім інакше виглядає.
Ореста вже продефілювала подіуми Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Франції та Грузії та стала родзинкою показів українських дизайнерів, представляючи їхній одяг та аксесуари на міжнародних аренах. Її впевненість, харизма та стиль вражають глядачів та фотографів.
У мене таке враження, що я от так родилась зразу. <laughs> Правда. І в мене таке відчуття, що я вже так ходжу сто років. Я здійснюю мрію дитинства, тому що гортала глянцеві журнали, дивилася. М-м, клас! Я б теж так хотіла. Для мене Дубаї це було щось таке недосяжне. І ось ці відчуття, коли ти йдеш по подіумі, це шок. <laughs>
Ореста підсумовує, для неї честь демонструвати не лише моду, але й силу духу української жінки, а ще вкотре доводити, що мрії збуваються, якщо в них вірити.